Задаю цікаві питання своїй мамі. <laughs> Що б ти змінила в моєму вихованні?
Прямо в вихованні я б нічого не змінила. Нічого. Ну, це навіть не виховання називається, а це як би я себе повела спустя роки, роки там по відношенню до тебе. Більше тебе хвалити, не порівнювати тебе, більше проводити часу з тобою. Все, навіть.
Яка риса в мені тебе найбільше надихає?
Впевненість. Впевненість і віра в себе. Вот. В тебе дуже велика віра в себе є. А через віру в себе вже і є впевненість. Отак, напевно, да.
Окей. В чому ми з тобою однакові і в чому ми з тобою зовсім різні?
В тебе є віра в себе. В мене я над этим працюю.
<laughs>
Напевно, ми любимо життя, ми любимо обоє. Оптимісти. Як би там не було, ми оптимістичні обоє. Ми любимо друг друга.
Про що ти найбільше хвилюєшся щодо мене?
Здоров'я. Щоб ти була здорова.
Вот де моя травма лежить.
Щоб ти пила багато водички. Щоб ти родила мені внуків.
Ага, щоб я родила їй внуків.
Ну, це такі самі основні теми.
Який момент з мого дитинства тобі приходить в голову найпершим зараз?
<clears throat> Коли ти йшла, несла коляску і сказала потім, ну, їдеш, їдеш цією коляскою, така куча людей, і ти тако потім повертаєшся і кажеш: "Мама, забій нахуй цю коляску". <laughs> Це таке так було смішно. А я тако, тобі було 3 роки всього-навсього.
Назви одну пораду, яку ти хочеш, щоб я точно взяла в життя.
Ну, я хочу тобі сказати, щоб ти ніколи не зраджувала своїм мріям і щоб ти завжди слухала своє серце і йшла по зову свого серця. Да?
<laughs> Клас. Супер. Як тобі було зніматися в першому твоєму рілсі зі мною?
Зашибісь.
Давай ще. <laughs>